У п'ятницю по всій території західних областей очікуються дощі. Температура повітря в регіоні вночі від плюс восьми, вдень до плюс шістнадцяти. У більшості областей півночі та центру пройдуть дощі. У Чернігові, Сумах та Полтаві без опадів. Вночі від плюс шести, вдень до плюс сімнадцяти. У південній частині України синоптики прогнозують дощі. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до двадцяти градусів вище нуля. На сході хмарна погода буде триматися зранку до самого вечора. Від нічних плюс п'яти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс сімнадцяти. У суботу дощі вмиватимуть більшу половину західних областей. У Львові та Чернівцях без опадів. Нічна від плюс п'яти, денна до плюс тринадцяти. У Черкасах та Кропивницькому хмарно, а в решті північних та центральних областей дощитиме. Від плюс восьми вночі до плюс тринадцяти вдень. На півдні переважно ясно. У Криму цього дня хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс десяти вночі до плюс сімнадцяти вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на території східних областей. У Запоріжжі цього дня опадів не передбачають. Від плюс десяти до плюс шістнадцяти. На заході у неділю триматиметься хмарна погода. У Тернополі, Львові та Луцьку пройдуть дощі. Від нічних плюс п'яти вдень потеплішає до плюс п'ятнадцяти. У Чернігові та Кропивницькому дощитиме, а в решті областей півночі та центру без опадів. Найнижча температура вночі плюс чотири, найвища вдень плюс п'ятнадцять. Південь України ховатиметься в хмарах вже зранку. Температура повітря від восьми до сімнадцяти градусів тепла. На території східних областей хмарно з проясненнями. Від нічних плюс шести вдень температура повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти.